Я гадаю, варто потренуватись, правда? Перед собою ви бачите речення, і ваше завдання їх об'єднати у Relativsätze. І ми її відразу перевіримо і проаналізуємо. Готові перевіряти? Dann los geht's. Lisi wohnt in der Nähe. Ich arbeite mit ihr. Лізі проживає недалеко, поблизу, я працюю з нею. Also Lisi, mit der ich arbeite, wohnt in der Nähe. Arbeiten mit у нас є прийменник. Lisi у нас ist das Bezugswort. Mit вимагає датів. Arbeiten mit – працювати з датів. Датів жіночий рід. Die, deren, der. Also mit der. Спочатку прийменник, потім Pronomen, займенник. Das Auto ist neu. Wir fahren damit in den Urlaub. Автомобіль новий, ми їдемо ним у відпустку. Das Auto, mit dem wir in den Urlaub fahren, ist neu. Автомобіль das Bezugswort. Fahren mit вимагає датів. Вам потрібен датів, середній рід. Mit dem. І не забудьте дієслово в кінець. Die Frau heißt Nina, ich treffe mich mit ihr. Пані чи жінка зветься Ніна, я зустрічаюся з нею. Sich treffen mit Dativ. Die Frau, mit der ich mich treffe, heißt Nina. Das Bezugswort, die Frau, sich treffen mit Dativ. Dativ жіночого роду. Die, deren, die. Also mit der. Da kommt der Bus, ich warte auf ihn. Ось їде автобус, я чекаю на нього. Da kommt der Bus, auf den ich warte. Їде автобус. Warten auf Akkusativ. Акузатив чоловічого роду, бо der Bus. Auf den. Die Aufgaben sind richtig, sie hat daran gearbeitet. Завдання правильні, вона над ними працювала. Die Aufgaben, an denen sie gearbeitet hat. Чому? Тому що die Aufgaben Plural arbeiten an Dativ. Як бачите, ці керування, Reaktion der Verben точно треба знати. Dativ множини an denen. Alle Antworten sind korrekt, das freut mich. Всі відповіді правильні, це мене радує. Alle Antworten sind korrekt, was mich freut. Вживаємо was, оскільки це стосується абсолютно всього речення. Якби було речення відповіді, які я дав правильні, тоді ми брали б alle Antworten, die ich geschrieben habe und so weiter. А так, ми говоримо в загальному was, оскільки це стосується просто всього речення. Alles steht hier, muss man alles notieren? Це у нас де запитання. Muss man alles notieren, was hier steht? У нас є слово alles, воно було в переліку слів, після яких вживається was. Потрібно все нотувати, що тут стоїть, що тут написано. Не das, was.
Wir fliegen nach Spanien. Wir reisen oft dorthin. Ми летимо в Іспанію, ми подорожуємо часто туди. Wir fliegen nach Spanien. Летимо куди? Це напрямок. Wohin wir oft reisen. Куди ми часто подорожуємо. Не забудьте дієслово в кінець речення. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим, корисним та інформативним. І тепер mit Relativsätzen у вас набагато менше проблем або взагалі їх немає. Але, як звісно, як кажуть німці, Übung macht den Meister. Тому бажаю вам успіхів у тренуванні, у спілкуванні, у застосуванні ваших знань на практиці. Und bis zum nächsten Mal. Alles Gute!